Привіт, котенятки! Послання від вашого роду. Що ви маєте знати? Тут карта Верховної Жриці, слухайтесь своєї інтуїції, і є речі, взагалі, про які ви не знаєте, це таємниця, але вам потрібно це дізнатися. У вас був дуже великий конфлікт, ви дуже довго ждете вирішення цього конфлікту, але всі обставини цієї ситуації вам невідомі. Тут карта Сімка чаш, це означає, що ви в ілюзіях на рахунок цього конфлікту. Що ж вам потрібно знати відносно цього? Карта Колісниця. Вам потрібно обрати шлях. Це карта того, що скоро все зрушиться з місця і ви оберете свій шлях. Тут знизу теж двійка жезлів. По карті Колісниці лише ви можете керувати цією ситуацією, лише ви можете вибрати цей шлях. І по цим картам потрібно взяти все в свої руки і вирішити вам. Зараз все йде не дуже добре. Зараз у вас програш, розчарування, карта башні. Щось пішло не так. Якась стабільність, яка у вас була, повністю зруйнувалася. І по карті Зірка ви дуже далеко від вирішення цієї проблеми. Так, все може змінитися. Так, вам тут карти радять відстоювати свою територію, взяти все в свої руки. У вас на це є сила. Не потрібно бути інфантильними і думати, що хтось прийде і вам допоможе. І ваш рід показує, що зараз саме час вас. Ви маєте увімкнути всі свої сили, увімкнути всі свої ресурси і попросити допомоги у вашого роду. Просто можете сказати, що я беру силу свого роду і дякую за неї для вирішення однієї чи другої проблеми, що у вас зараз є. Якщо у вас немає проблем, то радійте. Ви дуже сильна людина, дуже цілеспрямована, і ви можете дуже багато чого зробити. Якщо ж у вас є проблеми, то ви можете її вирішити, але е, самотужки. Не покладайтеся на когось у вирішенні того, тієї проблеми, яка у вас зараз є.